Я думаю, на початок треба буде якийсь типу трейлер зробити. Я займаюся створенням аудіовізуального контенту вже більше 15 років. Саме під час Революції Гідності я зрозумів, наскільки медіаресурси мають великий вплив на людей, на населення. Одразу після Майдану я почав їздити в зону АТО, займався волонтерством. Ми були на Вугледарському напрямку, після цього ми переїхали на Херсонщину, потім поїхали на Харківщину, після цього ми поїхали на Сумщину, Курщину, були в Суджі. І в якийсь момент мені на очі потрапила об'ява, що шукають пресофіцера в 95-ту десантно-штурмову бригаду. І у мене всередині прям, ну, скажімо так, щось йокнуло, тому що я завжди мріяв займатися цим легально. І от більша частина моєї роботи – це виїзда до хлопців, знімати відео про них, про їх життя, про їх подвиги. Я займаюся створенням аудіовізуального контенту вже більше 15 років. Працював на найбільших телеканалах України як режисер, режисер монтажу, сценарист. Я думаю, що багато з вас бачили мою роботу, бачили якісь уривки з моїх проєктів.
Якщо б я не сохранився! А якщо в мене програма із-за цього полетить?
Ще одне з моїх, скажімо так, хобі навіть це тяжко назвати, тому що це, ну, така велика частина мого життя. Я займаюся реп-музикою і завжди це я використовував також як один з інструментів донести якісь свої думки, посили. Ну, по суті, так, вона мені по житті дуже допомагала, навіть коли я був вже на БЗВП, на третій день мене впізнав хлопець з мого взводу, з мого відділення. Це було так, ну, доволі приємно, неочікувано. Тому що, ви розумієте, я проходив БЗВП зимою, ДШВ, суворі умови. Трошки, звісно, були такі якісь хвилювання. І тут я розумію, що, братик, та я тебе слухаю з 7 класу, давай сфоткаємося, щось таке. Ну, звісно, це, ну, повпливало на настрій, на мотивацію. Потім були цікаві <laughs> моменти, коли ми, наприклад, сидимо в палаці ранок, втомлені, снідаємо, до мене підбігає хлопець: боже, я вибачаюся, ви, можна з вами сфотографуватись? І поруч сидять мої хлопці з мого <laughs> відділення, що відбувається? Хлопець зі мною фотографується, було приємно. Я радий, що в моєму житті, в моєму арсеналі є такий, скажімо так, інструмент. Тому останній з треків, який я записав, він якраз присвячений нашій бригаді 95-й, називається «Завжди перші». Він доволі непогано розлетівся, під нього сотні людей зняли свої відео. Постійно пишуть хлопці з інших бригад ДШВ. ДШВ – це про традиції, це треба розуміти, що, ну, десантники – це свій світ зі своїми звичаями, правилами, історіями, легендами. І тому мені дуже приємно те, що я зміг зробити ще щось таке, що стало частиною цієї великої історії, великої родини. Я учасник ще помаранчевої революції, Революції Гідності, під час якої я і зрозумів, що хочу займатися документалістикою, фіксувати ці події, тому що зрозумів, наскільки медіаресурси мають великий вплив, силу впливу на людей, на населення. Я чудово пам'ятаю, як це показувало російське телебачення, що от якісь там радикали займаються незрозуміло чим. Вже тоді я зрозумів, що я хочу показувати те, що відбувається насправді. Брав з собою камеру, їздив на Майдан, потім приїжджав додому, і коли викладав ці фотографії, вони дуже часто миттєво розліталися по різним паблікам, по різним новинам. Я розумів, що я можу показувати те, що відбувається насправді, і те, що це треба робити.
Вже під час Майдану на російських медіаресурсах почало звучати слово «війна». Той, хто знає, що таке окно Овертона, зрозуміє, що нічого не відбувається просто так. Якщо щось починає звучати, це така вже підготовка до цих подій. Так воно, по суті, відбулося. Після Революції Гідності почалась окупація Криму, потім Донбасу. Одразу після Майдану я почав їздити в зону АТО, їздив як волонтер, займався волонтерством. Звісно, що паралельно я знімав ці події, знімав відео, робив фотографії. Ці відео показували також по телебаченню. Мене запрошували на якісь інтерв'ю, ці фотографії теж розліталися по різним світовим медіа, потрапляли на різні виставки. Те, що буде повномасштабне вторгнення, я знав точно, тому що до повномасштабного вторгнення в 22-му році я вже 3 рази був на фронті, я їздив на Новий рік, потім я повернувся додому, одразу поїхав. У нас була така евакуація котів, врятували 10 котів, я кажу, ще до того, як це було мейнстрімом. І потім третій раз я поїхав до друзів з морської піхоти, це якраз вже була середина лютого. Розумів, що буде повномасштабне вторгнення, тому що я бачив, як змінюється інтенсивність обстрілів з кожною цією поїздкою. Я приїздив в одне і те ж саме місце, це було за Маріуполем, населений пункт Водяне. Якщо, наприклад, коли я приїжджав в січні, було там приблизно 3-5 обстрілів. Я повертаюсь за котами через 2 тижні, вже було в районі там 20-30 обстрілів. І коли я приїздив вже в лютому до своїх друзів, там вже було більше 100 обстрілів, вже летіли 120. Я тоді вже відчув, що до повномасштабного вторгнення, що таке прильот 120-ї міни поруч. 26 лютого ми зізвонилися з мамою вранці. Вона була така дуже налякана, вона була заплакана і було страшно від цих вибухів. Вона там провела цю ніч в ванній. В той момент я вже зрозумів, що я не можу цього терпіти. Я взяв паспорт і 26 лютого я пішов до нашого військкомату, з якого нас послали з товаришем. І після цього ми почали шукати, як би, скажімо так, долучитись до війська і попали в тероборону. Потрапили, так би мовити, в резерв, нічого особливого ми там не робили, будували якісь блокпости, сиділи декілька ночів в посадки з ящиками коктейлів молотів і чекали колони техніки, які будуть на нас їхати, щоб їх палити. Цього, слава Богу, не відбулося. Але я розумів, що ми витрачаємо час, ми не займаємось чимось справді корисним. Так як я їздив з 2014 року, в мене було дуже багато знайомих військових. І я почав просто всім писати, питати, яка у них типу ситуація, до кого можна долучитися. І таким чином я врешті-решт напросився до свого товариша. Це була, скажімо так, трошки інша, я би сказав, служба. І потрапив до них. Провів з ними 13 місяців, скажімо так, як доброволець, пірат, як вони мене називали. Це був такий цікавий період. Ми були на Вугледарському напрямку. Після цього ми переїхали на Херсонщину, там провели півроку, потім поїхали на Харківщину, коли почався наступ на Вовчанськ. Після цього ми поїхали на Сумщину, Курщину, були в Суджі. Після цього знову повернулися на Донбас. Я планував вступити вже до цих хлопців офіційно. Подав документи, Мою справу розглядали. Довго це все відбувалося, потрапити туди було дуже непросто. Я продовжував просто їздити, скажімо так, на добровольчих засадах. І в якийсь момент мені на очі потрапила об'ява, що шукають пресофіцера в 95-ту десантно-штурмову бригаду. І у мене всередині прям, ну, скажімо так, щось йокнуло, тому що я завжди мріяв займатися цим легально. Я відправив резюме, сказали, що робота буде небезпечна, але цікава. Я сказав, що це саме те, чим я й хочу займатися. Попросив трошки часу, за що дуже вдячний своєму керівництву, тому що мені дали час закінчити питання, які в мене були, ну, в моєму, скажімо так, попередньому підрозділі, і дали час підготуватися до БЗВП і так далі. 95-та бригада, що цікаво, це одна з перших бригад, які я почав допомагати як волонтер. Тобто я її знав від самого початку, я слідкував за її шляхом, я знав про легендарний рейд, я завжди знав, що це одна з найкращих бригад. Один з наших основних напрямків роботи – це супровід журналістів. Але ви розумієте, так як і наша бригада постійно знаходиться на найгарячіших напрямках, де дуже небезпечно, де багато дронів, і ситуацію дуже змінили дрони на оптоволокні, тому часто з журналістами ми не можемо їздити. Але життя бригади, життя хлопців треба показувати, тому більша частина моєї роботи – це виїзда до хлопців, знімати відео про них, про їх життя, про їх подвиги. Цікава робота, але, ну, по-своєму теж дуже небезпечно, тому що доводиться їздити на довгий час, тому що одне з найнебезпечніших – це саме дорога. І тому мої виїзда бувають 3, 5, 8, 10 днів. Коли я їжджу до хлопців, я намагаюся ставати частиною команди і бути корисним, не просто приїхати з фотоапаратом і десь збоку стояти, знімати відео про їх життя. Наприклад, якщо я приїжджаю до нашої піхоти, стою на нічному чергуванні, доповідаю по рації, виглядаємо, щоб там ніхто не прокрався.
4, 5,
Якщо я приїжджаю до артилеристів, то це точно так же загрузити БК. Якщо, наприклад, я приїжджаю до пілотів, то це там послухати небо, поки вони споряджають, постріляти по якимось дронам, якщо вони літають. Дуже часто саме дрони створюють небезпеку. Пам'ятаю, від піхоти, коли повертався, я їхав в причепі, який був прикріплений до квадроцикла, і думав: боже, будь ласка, ну тільки не сьогодні. Але за рахунок цього, так як я стаю частиною команди, це дуже впливає на мою роботу. Хлопці, ми більше спілкуємось, я більше розумію їх бекграунд, я краще розумію, що в них запитати. Вони більше до мене звикають, більше відкриваються. І за рахунок цього є змога робити, як мені здається, більш цікавий контент. Частина нашої роботи – ми намагаємось, ну, допомагати бригаді, намагаємось монетизувати, скажімо так, нашу творчість. І з останніх прикладів у мене була фотовиставка в Канаді в декількох містах, де можна було придбати принти моїх фотографій, можна було зробити донат для нашої бригади. І таким чином ми допомагали нашій медроті, допомагали другому батальйону. Ну і останній раз, коли мені казали, якщо не помиляюсь, там сума була вже за 100 тисяч гривень. Взагалі наша робота пресофіцерів більш важлива, ніж багатьом може здаватися, тому що відбуваються справді історичні події, і хтось має бути на місці їх фіксувати. І якщо це висококваліфікована людина, вмотивована, яка, ну, вміє знімати, вміє монтувати, яка займалася цим професійно все життя, це ну, хороший варіант. Тому що, понятно, що багато контенту, який знімають самі хлопці, багато там відео з GoPro, з телефонів. Але треба розуміти, що, ну, одне справа, коли це фотографія з телефону якогось старенького, а інша справа, яка це фотографія зроблена людиною, яка з професійною камерою зафіксувала цей процес, який можна потім роздрукувати, який потім потрапляє на виставки, на конкурси, і весь світ бачить ці моменти. Я можу сказати, що наш противник, от він набагато краще розуміє важливість нашої роботи, тому що наш противник вкладає мільярди в створення контенту, від того ж репу, в шоу, в документальні фільми, якісь проекти, просто щоб маніпулювати людьми, вбивати їм в голову ці ідеї. І там вони чудово розуміють, що контент – Бог, контент – король. По-друге, що це важлива робота, тому що самим хлопцям приємно. Вони розуміють, що вони стають героями фільмів, стають героями фотопроєктів, їм це приємно. І їм також це якась, ну, в якійсь мірі розвага. На кожному своєму виїзді зустрічаю хлопців, які або слухали мої треки, впізнають мене, коли я приїжджаю, і це постійні якісь спілкування: о, ти там був, а ти там того знаєш, а скинь щось послухати, або дивились якісь шоу, які я монтував, наприклад. Це також теж постійна ситуація. Хтось думає, що ми там просто сидимо десь збоку, але це насправді не так. Щоб бути ближче до хлопців і в будь-який момент, ну, мати змогу поїхати і щось зняти, ми живемо просто зараз, ми, моя команда, у нас від нашого будинку до ворога там 15 кілометрів. Постійно дрони, постійно каби, хоча це просто наше життя, ми навіть не на виїзді. Так чи інакше, пишаюсь всіма своїми роботами, так що перше приходить в голову, це мені дуже подобається відео про наш стабілізаційний пункт, про роботу наших медиків. Це люди-титани, дуже висококваліфіковані, дуже професійні. Приблизно, ну, майже 2 тижні я з ними провів, знімали теж, дрони падали, каби, доволі така була там вже небезпечна ситуація, недалеко від кордону з підерами, але вийшло непогане відео. І ще от з таких, що можна згадати, це виїзд до піхоти. Дуже довго хотів потрапити до піхотинців, і була ситуація, коли сказали: так, окей, ви можете приїхати, ну, при одній умові, що ти або будеш просто там допомагати, чергувати, або будеш копати собі норку. Я сказав: все, окей, я згоден на будь-які умови. Ми поїхали дуже близько до підарів. Тільки приїжджаю, заходжу на свою СПшку, зразу падає поруч якийсь скид. Ми там багато якраз робили нові укріплення, копали, рубали дрова. І там така була ситуація, що нас було на нашій СПшці 3 людини, і ми чергували по 2 години. І я запропонував хлопцям: давайте я буду стояти не 2 години, а 4. Таким чином, кожну ніч комусь з них була можливість повністю, ну, повноцінно поспати всю ніч, не прокидатись десь там з 4 до 6 і виходити на чергування. Ви розумієте, це найтяжча робота на війні, піхота, це постійний, ну, ризик небезпеки, і тоді треба було багато копати, багато тяжкої фізичної роботи. Ну, і вроді дрібничка, але їм було приємно, що у них була змога у кожного по черзі повноцінно поспати. Ну, як міг, допомагав хлопцям. Приблизно 6 днів Я провів там. І такий був небезпечний, але, ну, цікавий виїзд. Ще непогане відео. Це я їздив до наших пілотів на Покровський напрямок, потрапив до дуже чудових хлопців, дуже добрих, дуже спокійних, дуже творчих, дуже талановитих. І було цікаво спостерігати за тим контрастом, коли вони, ну, в момент роботи, от, ну, справді такі круті рекси, каски, бронежилети, червоні ці ліхтарі, як вони споряджають ці міни, вампір, здоровий дрон, професіонали своєї справи. А потім ми повертаємось в наш, постійно знаходились в підвалі і починаємо спілкуватися про культуру, про мистецтво. Ти розумієш, що у кожного з них, ну, повноцінне цікаве життя, у когось свій бізнес, у всіх сім'ї, діти, вони займаються творчістю. І дуже був цікаво спостерігати за цим контрастом, який я намагався через свої відео також передати, показати, що от, ну, які вони типу круті під час роботи і які вони цікаві, добрі, талановиті в звичайному спілкуванні, в звичайному житті. Найменше, що я можу зробити, це розказати всьому світу про них, тому що вони цього заслуговують, тому що про них мають знати люди. Це кращі люди, я вважаю, країни. Мені моя робота подобається тим, що вона насправді цікава. Небезпечно, але цікава. Я бачу дуже багато людей, багато міст. Я спілкуюсь від солдата-піхотинця до командирів батальйонів. Це постійно якісь нові локації, нові міста, нова техніка, нове озброєння. Ну, насправді дуже цікаво. Я думаю, що будь-якій творчій людині хоча б раз треба поїхати кудись на фронт, тому що на війні ти розумієш важливість багатьох речей, змінюються пріоритети, змінюються погляди. Я завжди шукав якісь пригоди, скажімо так, на свою п'яту точку, завжди шукав якийсь адреналін. І тому в моїй роботі <laughs> адреналіну вистачає, і цим вона мені подобається.